Так гарно розпочинався цей день.
Za dwa samochody będzie okazja chyba, żeby się wyprzedził.
Okej.
Заїхали до міста Плоцьк, вирішили відвідати такий костюл, подивитися, що цікавого є в цьому місті. Так то виглядає всередині. Нам дуже сподобалось. І гарний, але ремонт там. Прогулялися над Віслою, такі краєвиди гарні, погода не дуже, хмарно було, але все одно сподобалось. І відбулось те, чого ми зовсім не очікували.
Patrz, ale mi się wydaje, że nie odpali, bo on ma coś takiego jak ta krema,
Początek wyjazdu. Super przygoda. Tak wysoko jeszcze nie stał. Tak.
Czemu przez Płock jechaliście akurat?
Byliśmy, oglądaliśmy Stare Miasto. Tak. BMW szybko jechało. Sekunda nieuwagi, proszę bardzo. Sekundunia nieuwagi.
Так то виглядає ремонт кампера. Ой, нашого. Це таке огрівання у нас на ніч буде. Живемо в таких спартанських умовах, але сало. Там огірки квашені. А тут у нас так.
Фарбують краскою двері. На дворі на ніч обіцяють +2, але будуть заморозки. Спать з такими дверима. Путешествие почалось дуже удачно. І стоїть в гаражі наш бідний камперичок. Без дверей зостався, побитий, але незламний. Думаю, скоро все наладиться і поїдемо ми далі, як і планували. Продовжимо нашу подорож, то все буде добре. Так, ну і що вийшло після нашої аварії? Знайшли двері, дуже швидко їх замовляли в інтернеті. Які прийшли, такі поставили, бо хотіли їхати далі. Колір інний, бо тут такий бежевий, а тут такий більш білий, з вм'ятиною. Ну, як є, але витримало нашу поїздку. Але хтось хотів відкрити ще вдобавок до всього. Ну, що маємо?